Коли в нас є внутрішня напруга, наприклад, по двом темам – енергетика і мобілізація, це ж ці речі, ті речі, які насправді, дивись, ну, ну ті
І плюс корупція, насправді, що
Да, да, да.
речі, які насправді, ну давайте об'єктивно, їх можна виправити.
да.
Не, не відразу, але можна.
Да, да, да.
З мобілізацією, ну тут взагалі це просто робиться. Чому не ввести мораторій там на два місяці? Про це, до речі, багато хто говорив. Ввести мораторій на оці облави на вулицях. Це було би правильно. Ми даємо два місяці.
Ні, облави просто незаконні, неконституційні.
Да, це ми розуміємо.
Тобто людей треба мотивувати, навч- навчати, платити їм гроші.
Але ні, виходить президент, виходить там головнокомандувач і каже, все, ніякої вуличної мобілізації два місяці не буде. Оновлюйте документи спокійно. А далі, по відношенню до тих, хто буде злісно там ухилятися і так далі, будуть застосовані певні санкції. Я от, наприклад, знаю, що з точки зору, ні, з точки зору підписання, наприклад, контрактів там на рік, з власного бажання ситуація покращилася.
Метод треба міняти, да.
І, до речі, от була буквально сьогодні зранку, я бачив цю заяву, представники там окремі влади говорили, що якщо ви приходите в Т Ц К самі, підписуєте цей контракт, ви можете підписати на рік, а потім звільнитися.
Угу.
Тобто там є певна процедура. І це як елемент стимулювання, да, що не треба ховатися, а ви краще самі прийдіть і подумайте, якщо ви сто відсотків попадаєте під цю мобілізацію, ну от ви в такій формі, ну, ситуації знаходитеся, а багато ж людей це можуть визначити, не працює на критичному підприємстві, там, здоровий, там, і так далі, то ну, сенс це відтягувати, якщо це можна зробити зараз. Тобто виправити можна, але треба і матеріальне заохочення, політична воля.
Плюс матеріальне заохочення.
З енергетикою тут, як на мене, ситуація складніша. Я був шокований, наприклад, засіданням Кабміну, коли в нас прем'єр-міністр на чистому оці, як то каже, розповідає, що ми розробили стратегію. Слухайте, у нас блекаут коли був перший?
В двадцять другому році.
Скільки років назад? Років назад, да?
Два, два роки рівно.
А я думав, що стратегія вже двісті разів розроблена, а виявляється, що тільки зараз ми цю стратегію розробили, і ми почнемо її...
Ігоре, мене, мене шокувало.
Слухайте, ну цей Кабмін недієздатний повністю, ну от
Значить, значить,
Ні,
поміняти його.
прем'єр каже, ми імпортували з Європи, зараз, Володь, даруй, даруй, будь ласка, ми імпортували з Європи один і сім гігабайт електроенергії в двадцять першому році.
ні, тут, тут, тут не, не в Кабміні, тут сектор енергетики.
Ми імпортуємо з Європи один і сім гігабайт електроенергії в двадцять четвертому році.
Да, тут не помінялося нічого.
Хлопці, ви, ви чим думали, чому ви дроти не тягли? По ньому ж не, не, не вдарили по цим дротам. Тобто, ні, то, розумієте, от жодної управлінської помилки, якої можна було уникнути, наша влада не уникла.
Ой. Не уникло, да, да.
От в кожну, в кожну лунку вони в кожну посадили свою картоплину. Ну це просто катастрофа.
Ні, дивіться, ну от я не зовсім згоден. От дивіться, от про е, заходи е, в сфері енергетики. Е, коли ми приєдналися до, від'єдналися від
Європейської. А, від, від, від...
До третього перед початком вторгнення.
е, да, лютий, лютий, да, лютий двадцять другого року,
Перед початком війни.
Угу.
да, якраз перед початком, буквально там за два тижні до війни, навіть менше, да.
Да. Да. А від Білорусі ще пізніше.
Да, да, а якщо б, ну, ми були так залежні, я боюсь, проблеми б виникли раніше. Да, інша річ, чому, чому раніше це не робили?
Так.
Оце інша річ, да, але тим не менш встигли, да. Зараз я бачу проблему в енергетиці в іншому. Ну, тому що, на превеликий жаль, от як раніше домінували у нас в енергетиці інтереси тепловиків, теплова генерація пов'язана з відомим нашим олігархом.
Так, так.
Да. Зараз ситуація прямо протилежна, коли Енергоатом домінує з його галузевими інтересами. Вони кажуть, от тарифи підвищимо. Куди підуть гроші від тарифів? Не на формування маневрової генерації, яка зараз потрібна для того, щоб ну, якось стабілізувати нашу енергетичну систему. Вони кажуть, ні, нам потрібно нові ядерні реактори. Так вони, да, так ні, ну, про, ні, ну про них вже домовленості попередні, але воно ж не вирішує проблеми.
Які нові? <laughs> Про що?
Ну, да, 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 тут про інше треба думати, як нам оцю зиму прожити.
Відразу, да, це ж дуже довгий... Слухайте, але от ця відома людина, яку ви згадали, які там в сфері теплової енергетики, і не тільки він, ця ж проблема нікуди не поділася. У нас монопольне становище, воно залишається.
Да, да, те, да, да.
Кабмін повинен це був виправити ще, ну не знаю, пару тижнів назад. Коли там Шмигаль виходить і каже, нам потрібна маневрена оця генерація, це логічно, але її не можна зараз запровадити, бо в нас немає відповідних документів. Тобто Кабмін повинен подати на Верховну Раду, Верховна Рада проголосувати.
Ну, це теж, да, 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 да.
Слухайте, люди розказують історії, які мають відношення до енергетики, що ще до широкомасштабного вторгнення було мільйони пропозицій від, наприклад, забудовників, будують котеджне містечко і кажуть, ми на нього, ми на нього ставимо,
Да, да, щоб вони автономні, да, да, да.
Батареї.
окупається за пару років. Вони не могли цього робити, тому що приходять представники компанії, де чотири літери в
Да, да. Була заборона, заборона, да, да.
Так.
назві, і кажуть, ні-ні, хлопці, от договір, да, ось вам
Це, це, це наше.
Да, да, да.
кінець кабелю, отут ви ставите нашу станцію, і ви з нами заклю... ну, продовжуєте далі працювати. Ситуація ж зараз не змінилася.
А, а, а,
І Кабмін нічого не поміняв за пару місяців.
Ні, абсолютно не змінилося.
А тому що тут Галущенко представляє Енергоатом, оці, оцю групу е,
а є багато,
Ну от тому я до чого веду, що зміна людей може все ж таки
атомщиків, які зараз монополізували.
а є, а є ще багато, багато багатоквартирних будинків, де взагалі все на електриці.
спро... ну, якось змінити ситуацію.
Вода на електриці,
Да, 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 все,
Ну все, так, нові всі
опалення на
все, все, да,
новобудови.
електриці. І от ввели величезний будинок, вирубається електрика, і що?
все.
І людина в п'ятдесят років, там, чи в шістдесят, йде на двадцять п'ятий поверх пішки.
Ну, якщо там ще більш-менш О С Б Б, вони купують там генератори, якось
І тепер,
Ну, це ніяк
викручуються.
знов, знов, знов
не рятує глобальну ситуацію.
Але це багаті будинки, давайте так називати.
таки, це, це ж, це ж сам, саме так, багаття.
Так.
Да, да.
Значить, і куди підуть гроші? Якщо ви подивитеся, які взаємні борги на енергоринку, то перше, що вони зроблять, вони погасять, тобто ці підвищені тарифи підуть в нікуди, в чорну діру. Просто на обопільне погашення боргів.
Ну, є ще проблема, до речі, це високий ризик кризи неплатежів.
Це
Враховуючи
Буде зростати,
стовідсотково. У нас боргові
падіння рівня життя, да, да,
звичайно.
зобов'язання вже понад сто мільярдів, там під двісті скоро буде.
да, да, да.
Ну, от у, у, у мене, у мене є знайомий, який служить в З С У, його мама живе в Хрущовці, в райцентрі. Знаєте, яка комуналка в неї? десять тисяч гривень на місяць, ну, коли є опалення.
Це як?
Це з чим?
Це як?
З, з, з усім, тобто з прибудинковою територією, там якась охорона, електроенергія.
Вона що півбудинку орендує чи має?
Да, да.
Ні, вона не орендує, вона цей...
Ні, насправді
Ну, а як пояснити? Ну, це якась, якась дурня вже.
є ситуація.
Я вірю, звичайно.
Цей...
Ні, ні, ні.
Е...
Вони, наприклад, от історія моєї тещі, яка там давно вже так в конфліктах, викликала комісію. У неї не працює половина опалення. То те ж саме, Хрущов, Хрущовка, да, стара, да, не працює половина опалення. Приходить комісія, фіксує акт, да, трошки скоротили оплату, Але да, вона залишається, ну, скажімо так, фактична вимога оплачувати те, що не працює повною мірою. І, і це типова масова
Це типова проблема,
Ні, ну
ситуація.
так.
Да, да.
там ситуація така.
Вони завищують, завищують навіть без підвищення тарифів.
Буде, будинок на відшибі, половина не платить, половина не, не живе, будинок дуже далеко від, власне кажучи, міста. Там було якесь відомче житло, у неї воно там залишилося, вона його приватизувала. Там невелика квартира.
Ну,
Це умовно ЖЕК, який нав'язує,
Але все...
я зрозумів.
нав'язує ціни. Да. Такі історії в Києві є.
І проблема, да, від галузевого монополізму
Да, так.
Так, так,
до от такого містечкового
І, і
так.
монополізму існує, да.
палець о палець ніхто не вдарив, щоб дати раду цій ситуації.
Так.
Так, друзі, ну, енергетичну тему ми можемо обговорювати час-два,
Ми
Але тут треба
точно.
до неї окремо повернемося, да, да,
запрошувати фахівців,
Ну,
да.
да, які...
розумієте, в чому справа? Я думав про це і я готовий до відповіді на це запитання. Я маю великий сумнів, що сьогодні хтось повідомить правдиву інформацію, що відбувається, наприклад, у питаннях генерації електроенергії, її передачі і так далі, з огляду саме на...
Я перший проти цього.
Ну, безумовно, і це теж, да, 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 да.
Звичайно, я ж говорю, як, якраз тому зараз ми говоримо про політичний більше контекст цієї всієї історії, як каже Ігор, правдиво.
Ну, да, от зміну нормативної бази, як мінімум,
Звичайно, звичайно. Є
Да, да, да.
да.
речі, які є базовими.
Їх треба робити.
Все решта, я за те, щоб ми не знали правдивої картини, і коли настане зима, це все ввімкнулося і сказало, ну ви знаєте, ми по-іншому не могли, тим паче у нас така практика вже була. Тому я хотів би, звичайно, радити всім максимально толерантно до цього відноситися, хоча знаю, дуже складно, коли беруть сокиру і рубають кабелі, бо в когось є, а в когось немає. Ну, принаймні, всім тут терпіння, іншого порадити просто не можу. Стосовно саме саміту, підводячи риску під програму, я бачу, ми могли б ще спілкуватися багато про що сьогодні можна говорити, але не
Да.
Але це поки припущення, да.
будемо... Так, так, да. Поки припущення. Звісно, ми будуємо зараз, ну, як, свої, е, обговорюємо і висвітлюємо свої бачення того, як це все може розвиватися. Е, я поки що, ну, єдине, що від себе додам, маю велике сподівання, що на цьому саміті буде і Байден, і буде Сі. Зроблю таке дуже
О, було б круто.
Сі не буде, Сі не буде точно, да, по
радикальне припущення.
Ще й в одному літаку прилетять.
Байдену.
Чому, чому я так говорю? Мені дуже показовим було, я сьогодні спілкувався з журналістами там на радіо, на одному ефірі, як вони зустрічалися на Балі, на саміті Великої Двадцятки, Сі і Байден. Це було показово, вони говорили про щось, про це ніхто не знав. Години три вони поговорили і потім вийшли і гарно тисли один одному руку. Це ніяк на нас, звичайно, не вплинуло, але якісь геополітичні процеси воно врегулювало.
Ні, ну потім, потім поїхав Сі Цзіньпін в Штати, да, на інший саміт, да.
Ну так, так, за рік, <laughs> за рік, да, да. Тому я думаю, що я не виключаю, звісно, такий сценарій, це моя така зухвала <clears throat> ідея, мабуть, да, і навряд чи вона відбудеться, збудеться, але про це ми поговоримо вже трішки згодом. Тому
Плюс саміт Великої Сімки, теж дуже важливий, да, да, який теж, я думаю, на багато речей буде впливати, зокрема стосовно конкретних форм допомоги Україні.
важливий, да. Так, так. І якщо просто я поточню глядачам, можливо, хто не знає, тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого саміт Великої Сімки, там буде Джозеф Байден, а п'ятнадцятого стартує в Швейцарії саміт. Тому тут за логікою речей Байден має бути там.
Так, Швейцар...
До речі, до речі, ще один анонс, але тут скоріше Ну, дуже складна історія, яка не дасть конкретного результату, ну, у всякому вигляді такого помітного. Наступного тижня ще конференція з відновлення в Берліні.
Так, так, там Зеленський виступає вівторок.
Да, а, а тут така купа проблем. Ну, по-перше, у нас нема зараз міністра по відновленню, і, схоже, вже не встигнуть когось призначити.
Да. Призначте.
Да. І це теж, ну, от теж от одна з помилок, які не можна було робити. Але от я думаю, що на цьому саміті от точно будуть обговорювати конкретні речі, пов'язані з українською енергетикою. Да, як було минулий саміт, ні, не минулий, а саміт, який був у Франції, мені здається, в грудні двадцять другого року, коли вже стала очевидна ситуація у нас з нашою енергетикою, тоді, ну, низку хоча б, ну, скажімо так, поточних рішень зробили.
Угу.
Я думаю, що зараз от будуть думати, що робити з нашою енергетикою, як вийти от з нинішньої потенційної кризи.
Ну так. Макрон вчора оголосив пакет допомоги Україні на критичну інфраструктуру у розмірі шістсот п'ятдесят мільйонів євро.
Да, да, да.
Враховуючи те, що перед цим ми триста ще отримали, а раніше ще чотириста.
Але це не тільки гроші, тому що тут і трансформаторні станції, конкретні види обладнань, да,
Тут найголовніше навіть, ну, техніка, да, да, да,
А тут
от, тут,
обладнання.
якраз я скажу, а я, <laughs> тут
да,
Газотурбінні станції, так.
уже не важливо, це все є, його дають.
да, да, от.
Головне, щоб
Тепер треба його правильно
Е, не все є в наявності.
швидко освоїли.
По трансформаторах е, те, треба замовляти, і, на жаль, є проблеми, дефіцит трансформаторів.
щось виготовляють.
А от газотурбінні станції, да, і, да.
Ніхто ж не проти, що є, ну, не заперечує, що є проблеми, але є сьогодні чим працювати. Головне, щоб було кому і були компетентні люди, і швидко це робили.
Да, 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 да.
Оце найголовніше.
Немає, Валерію, компетентних людей в уряді на вищих адміністративних посадах настільки некомпетентна влада, яка
Ну, шість чоловік, все ж
Ну, ну,
нинішня.
всім не впораєш.
ну, Костя, я частина, ну, дуже, до речі, дуже добре себе проявила.
Ну, Володь,
Частина уряду е, нормальна. По частині уряду є велике питання. Він дуже неоднорідний.